У зв'язку з введенням воєнного стану на території України встановлено обмеження щодо виїзду певних категорій громадян за кордон. Військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років, а також жінкам військовозобов'язаним заборонено покидати межі України. Але в мережі активно поширюється неправдивий документ про начебто заборону перетину кордону і юнакам 15-17 років. У Державній прикордонній службі України заявили, що це черговий російський фейк.
До статті 313 Цивільного кодексу України чоловіки з 16 років можуть вільно перетинати державний кордон України. Разом з тим, правилами перетинання державного кордону в умовах воєнного стану, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, такі обмеження стосуються чоловіків, яким виповнилось 18 років до 60 років, за деякими виключеннями. Неправда, що не випускають за кордон 17-річних юнаків. Це правила військового обліку чи інші правила не стосуються правил перетинання державного кордону. Можливо, правилами військового обліку і передбачені такі обмеження. Разом з тим, чинними постановою 57, це правило перетинання кордону, обмеження стосуються виключно чоловіків 18 років до 60 років, за деяким виключенням.
Перелік винятків закріплений у правилах перетинання державного кордону громадянами України та статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Зокрема, вільно перетинати кордон можуть чоловіки, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи, підтверджену відповідними документами.